Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Злети і падіння. Івана 16:33. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. У соціальній мережі Facebook з'явилась фотографія моєї п'ятирічної доньки, яка тріумфально перемогла у веселій змагальній грі «Жолоби і сходи». Ми також часто грали в цю настільну гру, коли були дітьми. Гра, яку придумали в Древній Індії, допомагає людям навчитися рахувати і дарує гострі відчуття від можливості піднятися по сходах та перемогти, швидше за інших діставшись до позначки 100. Але будьте обережні. Якщо ви приземлитесь на позначці 98, то скотитесь далеко вниз по жолобу, відтерміновуючи або навіть унеможливлюючи перемогу. Хіба це не схоже на життя? Господь Ісус з любов'ю підготував нас до злетів та падінь у нашому житті. Він попередив: страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Ми не повинні боятися випробувань. Чому? Тому що Христос переміг світ. Немає нічого більшого за Його силу. Отож ми можемо зустріти все, що трапляється на нашому шляху, з проявом потужної сили Його, яку Він нам дав. Як і в грі «Жолоби і сходи», життя іноді підносить нам сходи, якими ми щасливо піднімаємося вгору, а іноді падаємо зі слизької гори. Однак ми не повинні грати в гру життя без надії. У нас є сила Ісуса, яка допоможе нам все це подолати. У подоланні яких викликів ви потребуєте допомоги? Як вас може підбадьорити зосередженість на силі Ісуса в подоланні життєвих випробувань та труднощів? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за нагадування, що Ти переміг світ. Допоможи мені покладатися на Твою силу, аби впоратись зі злетами та падіннями в житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».